Доброго дня, вітаю вас на нашому уроці історії України. І тема нашого уроку – це скіфи, кочовики раннього залізного віку. Перед тим, як познайомитися з нашою темою, давайте з вами познайомимося. Мене звати Вікторія, я репетиторка з історії України, готую учнів до ен ем те, пояснюю складне просто і разом відкриваю найцікавіше з минулого. Сьогодні я вам пропоную подорож у світ скіфів. Чому варто знати про скіфів? Ця тема буде актуальна для учнів майбутніх одинадцятикласників, які будуть складати ен ем те двадцять двадцять шість. Тема два в ен ем те – це стародавня історія, де з'являється у нас питання по скіфам. Скіфи – це перший народ, про який збереглося багато писемних згадок. Про них навіть писав сам Геродот. Їхні скарби, ось один з таких скарбів представлений на фото, гордість музеїв усього світу. Скіфських воїнів боялися навіть перси, і вони вправно їх побороли. Скіфи – це частина наших історичних коренів, тому що вважається, що вони є праслов'янами, тобто нашими нащадками. Археологічна періодизація, з якою ми сьогодні познайомимося, який період будемо розглядати, це залізний вік. Одна тисяча років до нашої ери, п'яте століття нашої ери. Чим характеризувався залізний вік? Людина почала сама виплавляти залізо, якісно використовувала залізні різні інструменти, залізну зброю виготовляла. І саме в залізному віці взагалі з господарства вийшло окремо ремісництво. Тобто людина почала виготовляти різні речі. Виготовляючи, наприклад, зброю, людина вправно вела військові дії і захищалася. Виготовляючи залізне приладдя для господарства, вона могла вправно вирощувати продукцію. Якраз за залізного віку ми бачимо перевищення надлишок продукції сільського господарства. Тому в залізному віці ми окремо розглянемо сьогодні скіфів. Скіфи на нашій території прийшли в сьомому столітті до нашої ери і проіснували до третього століття. Дивлячись на карту, ви можете бачити територію Великої Скіфії, держави, яка була створена скіфами на наших територіях в шостому-четвертому столітті до нашої ери. Скіфи-орачі, скіфи-землероби, скіфи-кочовики, царські скіфи – це різні скіфи, тобто різні Племена, які проживали на територіях. Хто з оцих, оцих перерахованих був найголовнішим? Це царські скіфи. Зверніть увагу на карту. Царські скіфи проживають у нас на півдні України і Криму. І переходимо далі. Значить, скіфи – це іраномовні племена, які підкорили кімерійські племена на цих територіях, і, відповідно, їх швидко асимілювали і стали одним народом. Скіфи не залишили по собі жодних поселень. Єдині пам'ятки їхнього життя – це могили курган. Ми окремо подивимося по карті. Курган Солоха, курган Чортомлик, курган Товста могила, де вони розміщуються. І чим цікаві ці кургани? Бо дуже багато речей, тобто речових джерел, були знайдені на цих територіях. Суспільство скіфів – це союз племен, я вже сказала, патріархат. І, відповідно, вже в шостому-четвертому столітті за Великої Скіфії це варварська держава. Тобто у нас відбувається в суспільстві скіфів майнове розшарування. Тобто бідні, раби з'являються, вони працюють на багатих. У четвертому столітті до нашої ери за часів царя Атея Скіфія набула як держава максимального свого могутнього розвитку. Також карбувалися, наприклад, монети. І ці монети ми подивимося, які робилися. І так, стосовно курганів, де розміщувалися, були знайдені дуже багато рештків скіфів. Це у нас курган. Ось зверніть увагу на південь України, в районі Дніпра, Товста могила, Чортомлик, Гайманова могила, Солоха. Це у нас кургани поховання царських скіфів. І, відповідно, скіфи, а, згадуємо про скіфів, що писав Геродот. Підкорили кімерійців, утворили єдину кочову орду, ходили походами на Передню Азію. Кожен з них кінний лучник. І давайте подивимося кінного лучника, який був зображений на грецькій тарілі, скіфський лучник. Значить, що ми бачимо? Та? Що зображена людина з луком та стрілами, і вважається, що скіфи винайшли складний далекобійний лук і стріли. Наприклад, вправний воїн міг послати на відстань п'ятсот метрів стрілу. Тобто, зверніть увагу, яка велика відстань. Крім цього, основне заняття скіфів – це було скотарство, конярство і військова справа, але і вони займалися торгівлею, тобто вправно торгували з грецькими полісами, наприклад, зерном і, відповідно, різними ремеслами, які виготовляли. І переходимо з вами І переходимо з вами п'ятсот чотирнадцятий — п'ятсот дванадцятий рік до нашої ери, коли перси, Дарій Перший, перський цар, вирішив захопити Скіфію і напав на них. Зрозуміло, що сама Скіфія, вона а, акумулювалася, тобто вона об'єдналася, всі скіфи, заради е, проти одного ворога, проти персів. Перси ми бачимо е, по легенді карти похід перського царя проти скіфів. Перси почали вправно наступати, ось ми бачимо на Ольвію, і от міста за містами вони почали розорювати і, розорювати і знищувати. А якщо дивитися по шляху, то перси дійшли аж до Більського. Це таке більське городище, найбільше поселення скіфів, яке налічувало приблизно чотири тисячі п'ятсот метрів квадратних, а найбільше поселення, воно було вщент знищено Дарієм Першим. А, якщо дивитися стосовно військових дій, то Дарій думав, що скіфи зараз організують військо і виступять супротив персів. Але так не сталося. А, скіфи, вони були дуже розумні, вони а, робили засідки, відкрито вони армія на армію не виступали. Вони робили засідки, зненацька нападали і тим самим знищуючи велику кількість воїнів перських у цьому військовому поході. Тому, дійшовши до Більського уроч, городища, Дарій Перший був знекровлений і був змушений тікати. Яку тактику ще застосовували скіфи? Вони, наприклад, вправно випалювали землю, після себе нічого не залишалось. Тобто вони, відступаючи, отруювали воду, спалювали землю, і для військ Дарія Першого нічого не залишалося вже натомість. Тому, відповідно, таким чином Дарій Перший був переможений і, відповідно, втратив будь-які намагання захопити цю територію. Мовою джерел у нас є історичні джерела, які підтверджують певні факти історичні. І в питаннях до ен ем те ви можете бачити ось такі маленькі уривки історичних джерел, до яких є різні питання. І ось що пише історичне джерело про Дарія Першого. Нарешті Дарій Перший опинився у великій скруті. Скіфські царі довідалися про це і послали вісника з дарами до Дарія: птах, миша, жаба і п'ять стріл. І ось Дарій Перший починає думати, а що ж це хотіли сказати скіфи стосовно цих дарів? На думку Дарія Першого, це означало, що скіфи від, піддаються і приносять землю в воду, і такий висновок він зробив з того, що миша народжується в землі, жаба в воді, і, відповідно, оці п'ять стріл означають складати зброю. Це так хотів Дарій Перший.
Але самі скіфи мали на увазі інше, та, що я як птах у небі все бачу, я як миша в землі все чую і все можу зненацька напасти, і жаба у воді так само. А ці п'ять стріл було вказано, що ми цими стрілами вас вб'ємо. Тобто це був такий натяк про те, що досить уже, да, руйнувати Скіфію і, відповідно, від... тікай, да, поки залишишся ще живий. І, відповідно, після відбиття перської навали Скіфія починає максимальний світ, свій розвиток. Да? Піднесення Скіфії відбулося в п'ятому-четвертому столітті. За часів могутності скіфи поширили владу на багатьох сусідніх народів. І на карті ми бачимо багато сусідніх народів, які були також підкорені скіфами, тобто обкладені податком. І ось ми бачимо, ще зверну увагу вашу на за царя Атея. Максимальний розвиток держави був, і ось такі карбувалися монети. Що ми бачимо з однієї боку, да, сам цар зображений, з іншого це вправний лучник, да, на коні. І на Атей написано Атея, да, на самому, на самій монетці. А духовне життя скіфів а, характеризувалося тим, що вони виготовляли посуд, зброю, прикраси з різними сценками міфів та легенд. Дивлячись на чашу з кургану, ми бачимо різні а, сюжети зображалися, але нас цікавить саме друга прикраса, тобто прикраса золота, золота риба, це зразок скіфського звіриного стилю. А, і зверніть увагу, що а, прикраси, які виготовлялися скіфами, вони саме оздоблювалися різними тваринами, міфологічними або звичайними. Тому їхній стиль називається звіриний. В чому виготовлені ці прикраси? Чому відбувся занепад Великої Скіфії? В першу чергу, це те, що відбулося зміна клімату, посуха та похолодання, які спричинили неможлив, унеможливлювали займатися землеробством. Другий момент – це напад сарматських племен, які нападали на Велику Скіфію, її знелюднювали, грабували і таким чином неможливо було співіснувати. Історико-культурні пам'ятки, які розглядаються в, в контексті скіфів, це у нас пектораль з Товстої могили і гребінь з кургану Солоха. Зверніть увагу на пектораль з Товстої могили або золоту пектораль, яку у нас є в ен ем те. Якщо подивитися більш докладніше, то ми бачимо на золотій пекторалі дуже багато міфічних або звичайних е, тварин. І, відповідно, це у нас звіриний стиль. А зверніть увагу на гребінь з кургану Солоха. Тут ми бачимо, що? Тут ми бачимо, що елемент, а, ми бачимо, що елемент а, гребіню, і, відповідно, під низом дуже багато тварин зображених, так, які також свідчать про звіриний стиль. І давайте з вами перейдемо тепер до питання. А, на, на фото монети викарбовано на честь скіфського царя і шукаємо монету на честь скіфського царя. Згадуємо, максимально у нас розквіт був за царя Атея. І ми бачимо лучника на коні, і написано Атей, значить тут варіант відповіді Г. Наступне. Зображена монета присвячена історичній спадщині. Це у нас скіфи, мешканці грецьких полісів, міст держав, це племена трипільської культури або кімерійці. Тобто, дивлячись на монету, ми бачимо, що пектораль. На пекторалі йде елементи зображення звірів. Значить, це звіриний стиль, пектораль, і це свідчить про скіфів. Правильно. Ідемо далі. На кар... Ми бачимо карту, тобто питання з картою. На карті заштриховано територіальні межі. І дивимося на карту, немає легенди карти, щоб нам підказало якісь цікаві моменти, але ми бачимо, що на карті позначені Товста могила, Чортомлик, Солоха, Гайдамацька могила. І, відповідно, що це означає? Це у нас Велика Скіфія, територія Великої Скіфії. Наступний. Складовою частиною якої експозиції історичного музею є зображені пам'ятки. Ось ми бачимо, тут якась посуд та зображені міфічні тварини, тут якась прикраса, міфічна тварина, тут у нас риба, золота прикраса і кінь, так? І що це свідчить? Да? Тобто тут міфічні і звірі, а міфічні тварини і звичайні звірі, значить це у нас стиль звіриний, тобто скіфсько-сарматська доба. Яку назву має зображений стиль? Наступне питання. Дивлячись на цей стиль, який зображений, бачимо знову ж таки міфічних тварин і звичайних тварин. А, і це у нас звіриний стиль. Може виникнути питання, а чому не міфічний? Бо звичайний, наприклад, вепр, який зображений, не відноситься до міфічного, міфічної тварини. Тому міфічні тварини присутні, але є й звичайні. Тому у нас звіриний стиль. Міфічні тварини саме, так? А, дивимося далі. Витвір ювелірного мистецтва зображений на фото. Ось ми бачимо, тут у нас кургану Солоха, гребінь зображений. Ми бачимо елементи різного військових дій і внизу багато-багато левів. І так, зображений витвір створений на замовлення грецького аристократа, кімерійського вождя, слов'янського князя чи скіфського царя. Ми знаємо, що це курган урочище Солоха і це скіфське поховання царських скіфів. Значить, цей е, <clears throat> гребінь був виготовлений на замовлення скіфського царя.
І наступне. Такі ще є питання, та? Тобто зображена у нас марка. Наприклад, який перський цар не зумів перемогти скіфів? Ось ми бачимо скіфи зображені. Тут у нас легкий кіннотник скіф зображений, і на другому, на другій марці зображений важкий обладунок воїна скіфа. Проти кого могли боротися скіфи? Питання? Правильно, проти персів. У персів був хто цар, який напав на Скіфію? Правильно, це Дарій Перший. Переходимо далі. Яку назву мистецтва має зображена на марці стиль? Знову ж таки, у нас марки, але вже що зображено? Вепер золото скіфів написано і золото скіфів лосеня. Тобто ми бачимо золото скіфів, бачимо тварин, значить це у нас звіриний стиль, правильно. І я вам пропоную на завершення нашого уроку зробити ось таке завдання. Воно буде складатися з двох частин. На першому завданні ми бачимо сім варіантів, що з наведеного стосується історії скіфських племен. Тобто сім варіантів, вам треба вибрати три варіанти. І другий варіант, подивіться уважно на карту. На карті стрілками вказано напрямки переселення. Тобто хто, будучи коли ще на території скіфів, хто наступним прийшов на ці території. Тому ваші варіанти ви можете присилати мені в повідомленнях до цього уроку. І, відповідно, на завершення я запрошую вас на мій курс дванадцяти місяців по підготовці до ен ем те двадцять двадцять шість. Старт шістнадцятого червня. Групові заняття, міні-групи до шести людей, максимально, максимальна увага до кожного і якісний зворотній зв'язок в нашій приватній групі. Два уроки на тиждень по дві години. Вартість одного уроку триста п'ятдесят гривень. Що дає мій річний курс? По-перше, за дванадцять місяців ви опрацюєте всі тридцять дві теми ен ем те з історії України, починаючи від найдавніших часів до сьогодення. Пояснення складних тем простою, зрозумілою формулою. За допомогою різних методик ми з вами навчимося запам'ятовувати дати, події, постаті, тобто не зазубрювати дати, а саме розуміти, формувати історичне критичне мислення, в першу чергу логіку, аналіз, причинно-наслідкові зв'язки однієї або іншої події. Розбирати будемо з вами також і візуальні джерела, це картини, ікони, архітектура, монументи. Обов'язково познайомимося з різними завданнями, марки, монети, карти і, відповідно, як з ними працювати і як краще вивчити. Тому іще раз запрошую вас до мого курсу, який починається з шістнадцятого червня, до Ен Ем Те готуємося двадцять двадцять шість в міні-групах. Запрошую вас. Дякую за увагу. Гарних днів. До побачення.